Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події до кінця року. От напросилась така тема, давайте дивитись, комусь щось важливо буде почути. Смачної кави вам та гарної, цікавої розповіді. Так, у когось тут злиття в одну сім'ю, в одно, в одне ціле, в одне велике серце до кінця року. Мені показані дві людини, які для когось з вас ви вже є в парі, і ви просто от змінюєте статус до кінця року. Ну, наприклад, там зустрічались, стаєте нареченою з нареченим. Або, наприклад, були вже в статусі наречених, стаєте чоловіком та дружиною. Далі для когось... Ой, чекайте, що у нас тут? Тут показане виконання. Слухайте, якась дорога, для когось навіть за кордон. А може, ви вже там десь за кордоном знаходитесь. І прояснення, якась ситуація нарешті для вас виконується і крапка десь ставиться. п'ять, цифра п'ять, це для когось може бути п'ять, два і дванадцять цифри йдуть. Це можуть бути числа, коли перше, друге, п'ять, дванадцять, сім ще бачу. Це може бути, можуть для вас бути саме дати, коли от ви вже щось дійсно для себе знаєте, щось, на що ви можете спиратись в подальшому. Далі дивимось. Угу. У когось гардероб буде значно змінюватись. Як знаєте, от як це виглядає? Ви як почнете себе цінувати, як скажете собі, та що це я не заробила чи не заробив, що це я не маю права собі щось придбати. Якось так, знаєте, як виправдовуючи себе, але гарно, що вже хоч так. Бо е, у вас був значний такий період в житті, коли ви собі весь час відмовляли, коли весь час собі казали, та потім, та зараз не час, зараз не до цього. От ви вже собі будете казати, що саме зараз і час. Йду і купляю.
Далі показана ситуація, в якій дуже багато уваги приділяється чоловікові, а він, знаєте, так це з насмішкою приймає. І хтось з вас, от просто ви, ви в якийсь момент, ви просто припиняєте все робити для нього. Ви просто зупиняєтесь на тому, що все, досить. І йдете. Розвертаєтесь і йдете. Все, в мене є свої справи, в мене є чим цікавитись, а ти мені тепер вже якось і не цікавий. Він щось скаже, він щось таке бовкне, і це вас, знаєте, от як холодною водою обіллє. І ви зупинитесь. А потім вже показана ситуація, коли він, він забігає перед вами і та що ти, та що ти. Знаєте, коли людина насправді не хоче бути одиноким, він не хоче вас втрачати, він, ем, він не вміє цінувати, ні. Він не з тих людей, хто зайвий раз скаже «дякую тобі», хто взагалі буде дякувати. Але ви дійсно тут якось так, знаєте, йому дасте зрозуміти свою цінність. І це, ну, це правильно. І під питанням буде взагалі, чи залишитесь ви поряд з ним, чи ні. І зрозуміє, що ваша любов до нього – це надважливо, що краще б затримати вас біля себе. Такий показаний чийсь <laughs> персоналій. Так, ну, Аліса, зараз чекайте, вже ж прийшла, то треба ж вже, щоб сіла десь. Ну, будь ласка, десь вже. Дякую тобі. Ні? Ще ні. Так, робота соціум, нова жінка якась прийде до вас в колектив. Але ще під питанням, чи залишиться. Новий якийсь чоловік, але цей точно хоче залишитись у вас в колективі. Угу. Так, дзвоник, показаний дзвоник, який збирає в школу, в інститут. Аліса, ну може досить вже? Ну, скільки можна ходити, сонечко? Так.
Тут як допомога треба буде комусь, от коли дзвоник продзвонить, ну, от як новий навчальний рік, і одразу буде зрозуміло, що потрібна допомога. Може, це репетиторством будете займатися, може, ви будете шукати якогось репетитора. Наприклад, дитину віддаєте в нову школу, а там якийсь предмет, якого раніше не було в тій старій школі. Ну, це я так накидую варіанти, а у вас там воно якось по-своєму буде. Далі. Нові знайомства по роботі, тут їх чимало. Нові проекти теж чимало намальовано, невеличкі проекти. Далі чоловік якийсь дивується, як по-іншому побачив вас. Знаєте, раніше якесь вас сприйняття вас було зовсім іншим, ну, не так сприймав. А от тепер до вас буде інше ставлення, але ви мені показані так, що чи треба вам взагалі спілкуватись з цим чоловіком, щось ви тут собі будете ставити такі питання. Когось тут на руках несуть. Показано третя ранку, десь як рятують когось. На світ виносять. Ну, така якась ситуація. Ви будете знати про це, і ви будете як слідкувати за майбутнім людини. Зміни по роботі тут для багатьох, але зміни на краще. І вони не будуть такими різкими для вас, вони будуть розтягнуті, розтягнуті в часі, але все одно це якісь зміни, які, ну, важливі для вас. Може бути для когось і зміна роботи. Може бути. Але знову ж таки це буде на краще. Зустріч з кимсь, кого ви так давно не бачили, що вже встигли забути про таку людину. Але хтось про себе нагадає.
Угу. Що в нас тут? А, так, питання. Хтось, якийсь чоловік з вашого минулого, як хоче побачитись з вами, хоче, як, знаєте, от повернення до спілкування. І в нього питання, де, ну, от як для когось взагалі, де вас шукати. А для когось питання, чи ви в стосунках, що в вашій, в вашому житті станом як на зараз відбувається, на що він може розраховувати. Угу. Так, ну про фінанси скажу, що, так скажімо, без особливих змін. І для когось, але це вже так, знаєте, ну, комусь відповідь одній, двом, дві людини може. У вас можуть змінитись фінансовий ваш стан, як, знаєте, більше будете витрачати, але через якогось чоловіка. Як завгодно це може бути, і як допомога, наприклад, ви знаєте, що йому зараз потрібна допомога, ви можете як грошима, так і чимсь іншим йому дати цю допомогу, там, наприклад, продуктів пакет, або, наприклад, ну, зготуєте щось, пригостити, ну, ви вже знаєте, як це зробити. А для когось вам схочеться краще виглядати заради якогось, ну, щоб подобатись якомусь чоловікові. Тож ви будете просто витрачати гроші на себе, але в будь-якому разі тут для багатьох з вас показані більші витрати. І для когось зміни в стосунках, ви ближче стаєте один одному. Ви, ну, тут така гарна пара, така красива, що скажу вам так, для когось з вас ви, поєднуючись в пару, можете навіть змінити місце проживання. Для когось це навіть може бути переїзд або в інше місто, або взагалі за кордон в майбутньому.
Ну, так. Все. На цьому всім щиро дякую за перегляд. Гарного дня вам, гарних подій в цей день, людей вам гарних і бережіть себе, будьте в безпеці, і хай все буде добре для вас і для вашої родини. Побачимось в наступних відео. Всім пока!